Вітаю на каналі Інтертехніка. Актуальне відео про КЕНТАВР двісті сорок Б. Не Б Р, а просто Б. Е, Коштує така техніка на даний момент е, дві тисячі шістсот тридцять доларів. І давайте поглянемо, що це таке за дракон. Бо на вигляд справді дуже-дуже дуже страшний дракон. Під капотом, звісно, одноциліндровий двигун зет ес одинадцять п'ятнадцять, тобто тисяча сто п'ятнадцять кубічних сантиметрів. Написано, що двадцять чотири кінських сили, по факту там двадцять плюс щось. По компоновці дешевий вимикач маси, це вже зразу страшно. Потім ось бачимо на сигналку, такі страшні провода ведуть, але це окей, це не суть. Це не саме головне, що є в цьому тракторі. Дивимось далі. Генератор схований під капотом дуже високо, це люкс, тобто ним можна отако по воду помаленьку заїжджати, це вже дуже добре. Ремені, натяжителі. Дивимось, сама основна болячка — це заміна ременю. Тут буде це зручно, тому що ось є зазор, в принципі, адекватний зазор, і місце отут, щоб знімати, надівати ремінь. Одноточна навіска, стандартна, масло, бачок, заднє світло, катафоти та все. Потім задня колія регулюється, звісно, по гумі. Передня в нас іде. Це тут важливо, тому що гума коштує пів трактора. А, не видно, на ній нема маркування. Задня дев'ять і п'ять на шістнадцять. А передню зараз ще раз уточню. Ну і не надо. <laughs> Передня гума. А, все, можеш писати. А, бак на дев'ять літрів, стандартний. А, вага цієї всієї історії сімсот вісімдесят кілограм. Давайте подивимось по салону, тому що це не менш важливий фактор даної ситуації нашій. Це самий-самий класичний мототрактор, який тільки може бути. Ну, ось, стандартна історія, коли ти сидиш дуже далеко від е, керма, і щоб тобі чимось взагалі тут управляти і керувати, треба нагинатися або під'їжджати. Зараз спробую під'їхати на салазках. Ну, ось я під'їхав. Ну, ось так, якось. Тут трошки заважає цей бачок для інструментів, зробили б його тут, було б краще. Але в загальному не досить комфортно. Три передачі і задня. Повишені, понижені. Роздільна педаль гальма, наявності, ручне гальмо, аварієчка.
У нас е, показчик прибора на панель є. Тут даже е, мотогодини, тиск і температура. В принципі, все. Вартість я вам назвав. Така техніка актуальна на даний час, це КЕНТАВР двісті сорок Б. Якщо вам сподобався огляд, підписуйтесь і ставте лайк. Дякую за увагу.